Вважаю, що не збудувати музей Голодомору, якого немає, це перша черга, я нагадаю. Вона не, не, не добудована з часів президента Ющенка. Це перша черга, не друга, не третя, перша. В рік дев'яностої річниці цієї трагедії не добудувати його, це був просто плювок на могили всіх, хто загинув від голоду. Не розуміти цього, я не знаю, ким треба бути.
Та звісно, ну нам же музей дуже необхідний, от тим паче зараз нам воно дуже необхідне. А нічого, що можна купити, я навіть не буду, в мене з математикою завжди не було гаразд, а, ті ж самий тепловізор там за вісімдесят тисяч. А це очі наших військових, це їх життя. От якщо цю суму розбити на вісімдесят тисяч, скільки ми тепловізори зможемо достати на фронт? А сьогодні зранку я теж почитала інформацію, що нашу статую свободу там хоча б якимось чином а, апгрейдити, щоб на щиті, на її щиті був гер, тризуб Росі... України, вибачте,